Що може бути красивіше за гори Тянь-Шань з їхнім сонячним світлом і мальовничими пейзажами та блаженою прохолодою кришталево чистого повітря? Тепер атмосферою гір ви можете насолоджуватися прямо у вас вдома. Перш за все, цей прилад виглядає футуристично привабливо, сучасним дисплеєм та підсвіткою. Очищувач оснащений двома 5-шаровими фільтрами і додатковим CH-ion фільтром, який вмикається у режимі «Turbo». Pre-filter – це фільтр попереднього очищення. Він видаляє волосся, пил та інші забрудники великого розміру. Їх можна зняти і промити водою. Antibacteria PET шар є антибактеріальним та очищує повітря від вірусів, бактерій, плісняви та інших мікроорганізмів, а також збільшує термін експлуатації HEPA фільтру. HEPA filter очищує повітря на 99,97% від часток пилу, пилку та інших алергенів розміром 0,3 мікрометрів та Nylon mesh filter, який захищає HEPA filter. Activated carbon – це шар з активованим вугіллям, який усуває тютюновий дим та шкідливі гази, наприклад, чадний, і очищує повітря від інших неприємних запахів та хімічних сполук. Іонізатор CH-Ion filter генерує негативно заряджені іони аніони і очищує повітря у приміщенні. Аніони дуже корисні для здоров'я людини. Вони зміцнюють нервову і кровоносну системи, покращують діяльність легенів і служать ефективним захистом від респіраторних захворювань. Людям, які хворіють на астму і пневмонію, вони значно покращують якість життя. Очищувач повітря Тянь-Шань має 4 швидкості вентилятора – висока, середня, низька або турбо. У автоматичному режимі, спираючись на свідчення датчика забруднення, прилад самостійно обирає потрібну інтенсивність очищення, а спати вам буде комфортніше і спеціальним режимом сну Sleep. Завдяки датчику світла прилад автоматично перейде у нічний режим і понизить яскравість дисплею, коли у приміщенні стемніє. Ви будете впевнені у якості вашого повітря завжди. Прилад оснащений двома індикаторами якості повітря. Індикатор PM2,5 показує кількість мікрочастинок у повітрі, а індикатор летючих органічних сумішей буде відображати поточний стан повітря трьома кольорами – синій, помаранчевий і червоний. Інформаційний LED-дисплей має три рівня яскравості – тьмяний, середній і яскравий. Очищувач має індикатор поточного стану фільтрів, а також індикатор очистки префільтрів. Для більшої продуктивності два фільтри у приладі розташовані з різних сторін. Тянь-Шань – це унікальний сучасний очищувач повітря, який гарантовано створить ідеальну атмосферу у вас вдома, дякуючи багатошаровим фільтрам, які опрацьовують повітря у приміщенні до 70 квадратних метрів.